Люба донечко, доброго ранку. День настав, і подяка Творцю. Я сьогодні сиділа на ганку, чай пила запашний з чебрецю. Чи учора, уже й не згадаю. Та хіба це важливо тепер? Вже кістляву свою виглядаю. Позавчора ровесник помер. Не сварися, хороша, не треба. За плечима у мене роки, все частіше дивлюся у небо, і про вічність приходять думки. А про місто не треба, дитино, я не звикну, та й разом не мед. Ти запрошуєш, знаю, гостинно, вже чекає і постіль, і плед. А у мене натруджене тіло все частіше ночами болить. Я б думками додому летіла, та й вам заважала би жить. В тебе діти свої та онуки, ти у клопотах, наче бджола. Хай Господь береже твої руки, щоб ти в щасті й любові жила. А у мене вже пам'ять погана. От учора за дровами йшла. Захиталася, ніби та п'яна, замість хати у хлів занесла. Розумію, зі мною морока, що суботи з торбами сюди, про прихід сповіщає сорока, чи у спеку, чи то в холоди. Хоч сварюсь, не зважай, я чекаю, наче свята суботнього дня. Край віконця сиджу, виглядаю, і назустріч побігла б обнять. Та не можу, уже не біжиться, неслухняні вже ноги мої. Батько твій на неділю наснився, певно, кличе в небесні краї. Відходити, повір, не боюся, бо тримаюсь, як лист восени. Я за правнуків щиро молюся, хай би в мирі зростали вони. Ще одне я благаю у Бога, хай продовжить мені стільки днів, щоб побачила я перемогу і повернення з фронту синів. Щоб упало те царство безбожне і країна здолала біду. От тоді відпочити вже можна. От тоді, моя доню, піду.